Листопад розпочнеться з дощів. Синоптикиня попередила про зниження температури та лише одну область без опадів. Хутчіше виходьте на вулицю, хоча б на кілька хвилин, та насолоджуйтеся неймовірно теплим днем. Надалі лише зниження температури. Синоптикиня Наталка Діденко на своїй сторінці в Facebook розповіла про атмосферний фронт, що вже завтра трішки зіпсує нам настрій дощами та зниженням температури повітря. За її словами, для того, щоб занадто не засмучуватися через логічні явища природи, саме зараз або протягом дня сьогодні обов'язково необхідно вийти на вулицю та насолодитися теплом. Згадуючи про нього надалі, буде набагато простіше подолати осінню нудьгу. Листопад розпочнеться в Україні візитом атмосферного фронту із заходу, тому завтра скрізь пройдуть періодичні дощі, крім Луганщини. У другій половині дня у західних областях на півночі України та на Одещині опади припиняться. Температура повітря знизиться на кілька градусів на заході та у північній частині. Вдень очікується плюс 11, плюс 14 градусів. А ось на сході, півдні та в більшості центральних областей ще побуде тепла погода, максимально плюс 15, плюс 20. На крайньому півдні до плюс 22 градусів. У Києві 1 листопада збільшиться хмарність, пройдуть разом із атмосферним фронтом елегійні осінні дощі. Температура повітря знизиться і впродовж дня не перевищуватиме плюс 14 градусів. Не забудьте завтра парасолі, світлу одежу краще замінити на яскраву чи строкату, і машини з-під калюж не забризкають бежеве пальто чи білі спортивні штани, яких так багато зараз на вулицях, і сірі кольори розбавимо. Надалі буде хоча й свіжа погода, проте серйозного похолодання поки що не видно. Більш відчутне зниження температури, за попередніми прогнозами, очікується з 12 листопада, проте навіть без нічних мінусів. Тому можна багато що встигнути зробити до зими. І обов'язково вийдіть сьогодні на вулицю, хоча б на трохи, бо завершальна метеорологічна гастроль красунчика жовтня чарівна. Наступний аж такий теплий день може бути вже у квітні.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!